Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade і щотижневий розбір моїх угод, які я брав по валюті, по нафті, по металам. Отже, час від часу я буду впроваджувати дану рубрику, щоб повністю якби скомбінувати ту ідею, яка зараз є на YouTube. Тобто кожного ранку я роблю щоденну аналітику для вас. Потім по цій аналітиці я певні трейди відторговую і щоп'ятниці я якби для себе роблю певний розбір. Отже, даний розбір, який буде у цьому відосі, він співпав з роботою в моїй закритій групі, там, де я з учнями та вже практикуючими трейдерами розбираю цю угоду, тобто кількість цих угод. І я просто вирізав певні угоди, вставив, тому формат більш такий фристайловий. Отже, всі скріни прикріплю і бажаю всім приємного перегляду. Якщо залишаються якісь питання, будь ласка, задавайте. Обов'язково підтримайте цей відос, поставте уподобайки, напишіть коментарі, поширте це між своїми трейдерами, друзями, можливо, також комусь стане у нагоді. І ще раз всім приємного перегляду і на зв'язку. Коротше, це був оцей лонг. Блін, якщо чесно, це, ну, він реально зальотний. Типа, він, в принципі, підходив, я розумів, що дуже сильно імпульсно підходять до, е, до мінімума минулого тижня, тобто четверг, да, тобто у нас понеділок. Е, і е, я якби тут робив ставку на те, що, в принципі, можуть о, якби підзняти, що це буде, типу, якби різкий закол. Я коли побачив, що вони спускаються, і вони вже тут, я просто, типу, нажав по маркету, не дочікуючись, типу, якби, що вони будуть переспівувати, я на ось таку гру ставив. Де би я стопився у разі, якби, у разі невдалого, якої невдалої спроби, це, в принципі, ось цей рівень був, на якому я думав, що, в принципі, я туди готовий прям тримати, в разі чого, і добрати ще, наприклад, на один ордер. Але я брав цю угоду на понижений об'єм. Буквально відкрив там позицію на хвилинному графіку ще. Таку тут коварну ступенечку зробили. От, і вони ось тут так стоять, і в мене так вийшло, що я прямо ось тут зайшов. Я буквально закрив телефон, відкрив телефон, і ми вже тут були десь через буквально там раз, два, три.
Мощно, мощно, реально, реально виловив момент.
Австралік на, на цьому тижні нормально накормив, на самом-то деле. Після того, як е, я взяв е, даний лонг е, по Австраліку, То потім на наступний день, на вівторок, у нас була з вами ідея шорта. Отсюда вниз. Ну, типу, на візуальний рівень, на пробой. Тобто тут уже було, блін, ну, скільки? Раз, два, ось три, чотири. Ну, коротше, коли вони сюди зайшли, уже мені, знаєте, як, як, як то кажуть, просто надо був повод. Дайте мені малейший повод, щоб зайти в шорт, пожалуйста. От, і тут, в принципі, вони теж, ну, цікавеньку таку історію намалювали, правда, без конфірма. От, і ми тут уже якби набирали шорти. Да, правильно, по ідеї, якби со стопом сюди було. Ціна викупилася. Ціна викупилася, ну, вона, на жаль, пішла по трішки по старшому таймфрейму через тест минулої сходинки. Коли вони почали заходити сюди наверх, і тут з'явився дуже жирний об'єм, який мені просто дав підсказку того, що треба потримати сюди со стопом, і все буде. От, пришлось сделать чуть-чуть більше ризик, трошки зависив ризики. От, добрав позицію, і ми потім просто, ну, так ляпнулись. І я відразу ось тут, коротше, навіть не дочекався пробоя, я його по ходу, типу, зафіксив. Фунт брав я на цьому тижні, друзі, теж я вам давав, ми його з вами торгували. Давайте ще раз подивимося на цю ситуацію. Ось тут, по-моєму, да? Непогана ситуація. Типу, вони, коротше, ви, ви, вийшла новина в дев'ять ранку. Вони залили, прям плотно залили. Залили на H T F таргет. Поводом насправді був, був залиття на H T F таргет. Особисто в мене. Непогана, непогана ситуація. Входи були, можна було на минутки, в принципі, з конфірмом забирати цю історію. От, е- я особисто подержав його, я не пам'ятаю, десь, ну, ось тут десь я, коротше, десь в цій приблизно історії фіксував. От, але прям там чітко ми дійшли до тої лінії, де я вказав. В таких ситуаціях хотів, ну, наголосити, що тут фарт, куди ти будеш торгувати. Типу, тут, ну, просто тупо великий такий імбаланс, е, і якби тут не угадаєш, куди вони його наполовину чи на відсотків тридцять. Тобто так, ну, тут в таких ситуаціях бажано там відкусив трошки і вийшов, тобто не перед, ну, не перетримувати. От, по нафті я брав угоду, е, по-моєму, ось тут, на відкритті теж, е, ось у нас був е, якби ранок, потім е, десята ранку, одинадцята відкриття, і я набирав лонжик е, на, на цей, е, на цей геп. От.
Тобто теж мінімальним лотом, тому що, в принципі, розумів, що вірогідніше ми також можемо затестити цю всю історію. А, от, і потім, типу, якби піти. Ну і, в принципі, зробив гарантований тейк по ось цій схемі. Тобто провокація, викуп. По цій темі я зробив гарантований тейк, і далі мене просто викинуло в беззбиток. Е, і на цьому закінчився трейд. Тобто я по євріку брав, друзі, лонги ось ці. Е, тейкнув і частину закрив учора ввечері перед сном в беззбиток тут. Ну, нормально тут відкусив теж нуль два. Але розумів, що будуть лонги, але не хотів ризикувати, пересиджувати, а вони сьогодні нормально розлонжились. Це теж було, в принципі, якби з е, розумінням того, що прийшли на таргети, і ми зайшли в п'ятдесят відсотків пої. І я розумів, що тут розворот дуже близько. Ось такі позиції були на цьому тижні.